Сьогодні ми зібралися, щоб засвідчити свою повагу усім, хто носить військову форму, і відзначити свято День захисника і захисниці України.
Традиційними у ліцеї номер один є патріотичні заходи, приурочені пам'ятним датам. двадцять сьомого вересня відбулась урочиста лінійка з нагоди Дня захисників та захисниць України. На заході були присутні наші воїни, які мужньо захищають Україну з початку війни. Ваколюк Сергій Миколайович, Ролін Ілля Михайлович, Коваль Віктор Миколайович, Мазур Олександр Анатолійович, Шмундяк Володимир Миколайович, Задачин Артем Миколайович, Куцик Андрій Олександрович. Кожен з них уособлює мужність і непереможний дух українського народу. Вони ті, хто ведуть смертельний двобій із ненависним окупантом і несуть нелегку військову службу. Герої йдуть під кулі та снаряди заради рідної землі, демонструють нам, своїм співвітчизникам, усьому світові, що справжні герої серед нас є, що українці заслуговують на кращу долю. Низький уклін вам, мужні воїни, за те, що бороните нашу батьківщину, що ризикуєте своїм життям заради миру та цілісності нашої держави. Нехай сили ваші міцнішають, а віра у перемогу ніколи не покине ваше хоробре серце.
Я люблю тебе, непереможний. Уцілів у битві за край, хай минає куля ворожа, я чекаю і люблю, пам'ятай.